Пошкодив могилу військовослужбовця та вкрав мопед і мотоцикл. Поліціянти затримали 29-річного мешканця іншої області, якого підозрюють у вчиненні цих злочинів в Оржицькій громаді. Наразі йому повідомлено про підозру та обрано запобіжний захід – тримання під вартою. Окрім цього, як повідомила Юлія Кваша, речниця Лубенського райвідділу поліції, чоловік у різний проміжок часу незаконно заволодів мопедом та мотоциклом із домогосподарств людей.
Слідчим підрозділом поліції під процесуальним керівництвом Оржицького відділу Лубенської окружної прокуратури здійснюється досудове розслідування кримінальних проваджень, відкритих за ознаками кримінального правопорушення, передбачено частиною 1 та 2 статті 289, а саме незаконне заволодіння транспортним засобом, вчинене повторно, та частиною 2 статті 297 Кримінального кодексу України, а саме руйнування могили особи, яка брала участь у відсічі та стримуванні збройної агресії Російської Федерації, Кримінального кодексу України. У разі визнання вини судом чоловікові загрожує від 5 до 8 років позбавлення волі з конфіскацією майна або без такої.